Здоровенька була, Настуне, то ти вже вернулася з прощі? Давно я тебе не бачив.
Знаєш, Грицю, чому я пішла на ту прощу? З жалю, щоб тебе від гріха відманити. Ти став не таким, як був раніше. Став мене уникати.
Настю, мила, чого плачеш?
Грицю, милий, скажи, куди ти ходиш? А чи розлюбив мене? Розлюбив ти Настку синьооку, яка готова все на світі віддати за любов до тебе, яка любить тебе всім серцем, всією душею, знаєш, на жодного хлопця з села не дивлюся.
А як скажу, то що з того? Нащо тобі?
Та кажи вже, хочу знати правду.
Добре. Знаєш дочку Іванихи Добихи? Багачки з третього села звідси, з чорними бровами.
Туркиню із золотими сережками у вухах горду та пишну.
Так. Ота туркиня мене полюбила. Полюбила сильно, на смерть полюбила.
А ти, ти, Грицю, її любиш?
Обох вас люблю. Обидві ви мені милі. Одна синьоока, інша чорноброва.
Чи в тебе дві душі, Грицю, що нас обидвох дуриш? Але знай, Настку ти не здуриш. Обіцяв сватів прислати, то присилай.
Обіцяв, Настуне, то пришлю. Але шкода мені туркиню. Буде побиватися за мною, плакати, проклинати нас обох. Вона ж мене сильно любить.
Та ти що, Грицю? А мене тобі не жаль?
Та як не жаль, голубко, тебе люблю здавна. Навіть і себе жаль, що дві полюбив. Одну любив би, іншу голубив би.
Не боїшся Бога ти, Грицю, таке говориш, то гріх великий.
То чи я винен, що так сталося? Чи я хотів цього? Зустрів туркиню і закохався. Полонила вона мене, осліпила душу, розум. На те я і хлопець, на те серце в мене.
Ні, Грицю, приворожила вона тебе. Кажуть люди, вона перша чарівниця на все село. Нещира вона. Пройде це все, Грицю, пройде, а я, я тебе люблю, ти мій, чуєш, Грицю? Мій. Я тобі те прощаю, але до Туркині більше не ходи.
А що здумала, щоб ми та через неї і не побралися. Не гризися, Грицю. До неї піде другий. Вона багачка. А я? Я згину, чуєш, згину, Грицю.
Чую, Насте, чую.
Не ходи, ще раз кажу тобі, не ходи більше до туркині.
Не піду, не муч мене.
Грицю, то я лагоджу рушники, буду чекати старостів.
Лагодь на осінь.
А як обманеш, як обдуриш, то втоплюся, згину, чуєш? Згину.
Замовкни, Настко, не ви згинете, радше я умру. Закрутили мені голову.
Діду Андронаті, діду, як добре, що я вас побачила, я Настка, Грицева наречена.
Знаю, донько, знаю. Мені Гриць розказував про тебе.
Ми з Грицем любимося здавна. Я його дуже люблю.
Ой, голубко, хто б такого парубка не любив. Гарний він та пишний, благослови його Боже, та ще й добрий і розумний. А в мене що хочеш, чи перестав тебе любити Гриць?
Ні-ні, діду, любить мене Гриць, любить, ось на осінь обіцяв старостів прислати і весілля справимо.
То чого ж ти в мене хочеш?
І, діду, одна проблема. Значить, знаєте, там за горою в Чабаницею живе одна багачка, Іваниха Дубиха, знаєте? І в цієї Іванихи є дочка, одна онісінька, Туркинею звати. Так ось, діду, ця туркиня, вона звабила, приворожила і ще лихим зіллям опоїла мого Гриця. Ми вже з ним побратися мали, але Грицеве серце не на місці. Мене обіймає, про неї згадує, мене цілує, за нею сумує. Урятуй нас, діду.
Що ж ти хоч, голубонько, щоб я тут порадив? Кажи, що зробити, то я все зроблю, бо Гриця як рідна душа.
Я вже все, діду, придумала.
Добре, а запросиш діда на весілля?
А як же, діду, та Гриць здавна мріє, щоб ви нам на весіллі заграли.
Добре, Настуне, кажи, що зробити.
Значить, дивіться, відшукайте, діду, цю туркиню і скажіть їй наступне. Що значить, чув я, туркине, що ти звабила, приворожила і ще яким лихим зіллям упоїла Гриця, найкращого хлопця з угорської границі, і відбираєш у нього щастя. Але, знай, покинь його, бо вже здавна він зустрічається з синьокою Насткою свого села.
І весілля готують на осінь справити. Але скажіть їй, щоби знали, що людський прокльон не тільки люди, а й Настка, і всі люди в селі її проклянуть. Що до неї більше він не прийде. Скажіть, що розлюбив її.
Добре, Настуне, добре, я зроблю все, як ти кажеш. Тільки прошу тебе, не журися нічим, хіба що весілля гарне спорядити.
Ой, дідуню, а що це ви тут робите?
Ой, донько, не лякайся старого цигана, я тут трохи спочину та й піду у справі.
Та чого це я налякалася? Ось, візьміть. А куди ви прямуєте? Яка у вас справа?
Дякую тобі, донько. Ой, я йду з далекої дороги, з угорської границі, там от, до далекого, до тамтешнього села. А чи не знаєш ти, добра дівчино, Іванихи Дубихи, багачки тутешньої?
Та знаю, дідуню, та я з того села. А яка така справа?
До неї, доню, мені ні. Мені до її доньки, красної, як сонце, Туркинею її звуть.
А що вам від Туркині треба?
Синьоока Настка з Третьяківки попросила відшукати Туркиню та дещо їй передати.
А що? Просила синьоока Настка передати Туркині.
Вона так попросила. Встань, каже, перед Туркинею, так скажи. Чув я, Туркине, що ти полюбила Гриця, найкращого хлопця з угорської границі. Звабила його, обворожила, відбираєш у нього щастя. Та знай, Туркине, що Гриць тебе не любить, бо вже віддавна зустрічається з синьокою Насткою свого села. Кохаються вони, скоро у них весілля, звінчається з нею. Не завадь їхньому коханню і щастю, бо людський прокльон тебе не мине. Він уже до тебе не прийде. Не жди його, він перестав тебе любити. Ось таку справу маю до Туркині.
Діду, діду, то це ж я, Туркиня.
Справді? А чому ж ти не призналася? Гарна ти, Туркине, а за твою милостиню дід тобі зле віддячив.
Але я не винен. Я нічого не знав, мені Настка розповіла. Обох він вас любить. Одну бере, а тебе покидає. Але що я тут пораджу, ти ж сама винна.
Та ні, діду, ні. Та я нічого злого не робила. Він сам присягався, що мене одну любить, одну на всім білім світі. А не може бути, що другу бере.
Це правда, донько, це правда. Мене Гриць самого на весілля просив. Вони вон уже до весілля восени готуються.
Не кажіть, не кажіть цього.
Людей уже скликають.
Ось ще недавно тут в лісі зустрічалися. Казав, що заки сніг впаде, буду в його хаті.
Не будеш, туркине, не будеш. В ній буде синьоока Настка, спам'ятайся. Не думай про Гриця, не мути його щастя. Бережись гріха, дівчино.
Доню, рідна моя, ось де я тебе знайшла, а я вже як переживала.
Мамо, мамо, Гриць мене зрадив. Казав, що любить. Присягався, що любить, а з другою вінчається, мамо.
Що за Гриць, Тетянко, що за Гриць?
Такий гарний, що раз нас зимою на коні. Ми любилися, мамо. Ліс, оці гори, а там білий камінь. Вони все знають, як зустрічались, мамо.
Чого ж я нічого не знала? Я б відвернула лихо, не пустила б тебе з хати.
А що це шумить, мамо?
Це тече річка, над якою наш млин і хата стоїть.
Я мушу йти, мамо. Я мушу йти.
Тетяночко, йдемо додому. Ніч скоро. Ходи, рідна, ходи.
Я мушу йти. Світу папороті шукати. Як Гриць сказав, знайду цвіт папороті, знайду своє щастя, мамо. Я йду.
Тетяночко, ну ти ж в мене одна, тільки для тебе і живу. Ходи додому. А завтра до Маври підемо, вона тебе зіллям окурить, напоїть, все пройде, все пройде.
Так, Мавра зіллям напоїть. А який завтра день, мамо?
Неділя, неділя.
Так, у неділю рано. Я мушу йти, мамо. Я переможу лихо знов. Нехай моє лихо спить. Грицю, я йду.
Господи, що з нею стало? Дай їй сили пережити це лихо.
Що сталося?
Мавро, Мавро, біда в мене. Тетянка десь лісами блукає. З нею щось дивне твориться. Спочатку Я думала, хай відсумує своє лихо в лісі, де того Гриця зустріла. Хай би смуток і біль ліс забрав.
Таки обманув її Гриць.
А ти знала? Ти знала про Гриця? Вона тобі розповідала?
Знала, казала, що зрадить, не слухала.
Чому ж ти мені не сказала? Чому не вберегла мою дитину від лиха, Мавро? Вона ж тебе любить, а ти?
О, рятуйте, рятуйте!
Що, що сталося, дівчино?
Рятуйте!
Сідай, розповідай, чому плачеш?
Мій суджений хворий, помирає, крізь сон говорить, ніхто його не розуміє. Марить і спить, марить і спить. Ой, Господи, за що мене караєш? Ми вже побратися мали, весілля справити готуємо, а він все спить і спить, спить і спить.
Цить. Цить, донько, не голоси. Розповідай, хто ти, хто твій суджений, а я чим зможу, допоможу.
Я, я Настка, Йому щось пороблено. У вівторок пізно ввечері вже сонце сідало. Гриць сів на коня і кудись поїхав, ніби що. Кликало його з тієї хати. Я питала: Грицю, куди ж ти? Нічого не сказав. Сів і поїхав. А в середу, в середу зранку, ну, до обіда ще повернувся стомлений такий і спати ліг. І відтоді все спить і спить, спить і спить мертвим сном.
А це не той Гриць з угорської границі, а батьки його хто?
Той, тітонько, той, але батьки його не рідні. Він приймав, його підкинули ще таким малесеньким у циганські хустки замотаного. Тітонько, поможіть, поможіть! Люди казали, ви все можете, йому поробила ота туркиня, вчепилася його до згину.
Боже, то це Тетянкине. Коли, кажеш, він заснув?
В середу, в середу, як повернувся, він все спить і спить мертвим сном, а в неділю, в неділю наше весілля.
Кажеш, в циганські хустки був завернутий. Грицю, сину мій!
Ой, виходить лісу, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я дівчина, чорні Брови має, то тая дівчина усі чари знає. У неділю рано зілячко копала, а у понеділок пополоскала. Як прийшов вівторок, зілячко зварила, й у середу рано Гриця отруїла. Сидь, тихо, Гриць спить. Я зілля зварила і лихо згубила.
Діду, діду, що з нашим Грицем?
Помер наш Гриць! Немає мого внука.
Грицю, сину мій, а я так довго тебе шукала. Це ти, це ти у всьому винна.
Цить, Лавро, цить, я твоїм зіллям лихо губила, а він переспиться і встане. І мій буде, чуєте, мій!
Тетяно, Грицю, горе мені, що я наробила?
Вставай, донько. Ходімо поміж цигани. Наш гріх на тім уже скінчився.